Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Ще вісьмох волинян обміняли з полону. У Львові двох неповнолітніх знайшли без свідомості через алкоголь. Нідерланди відправлять в Україну останню партію F-16. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 25 травня. В студії працює Софія Мартинюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про сумне та болісне. Сумна звістка сколихнула Люблинецьку громаду. На війні загинув Сергій Демчук, 1991 року народження, житель села Кругель. Понад 7 місяців він вважався зниклим безвісті. Лише результати ДНК-експертизи підтвердили загибель військового. Сергій служив у лавах 24-ї окремої механізованої бригади 46-го батальйону. Він загинув 16 жовтня 2024 року в районі населеного пункту Часів Ярів на Донеччині. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїна. Честь і шана герою. Під час третього обміну «Тисячу на тисячу», який завершено 25 травня, з полону повернулося ще восьмеро волинян. З російської неволі на територію України повернулися мешканці Нововолинського, Луцького, Володимирського, Ковельського та Камінь-Каширського районів. Про це повідомив очільник Волинської ОВА Іван Рудницький. Лучанин збив чоловіка та втік з місця подій. Поліцейські затримали підозрюваного у смертельному ДТП. Про це повідомили в поліції Житомирщини. Унаслідок ДТП, яка сталася вранці 21 травня, загинув 74-річний житель Пулинської громади. Тіло загиблого виявили близько 6 ранку на автодорозі Київ-Чоп поблизу села Веселе. Поліцейські встановили особу водія. Ним виявився 59-річний мешканець Луцька, який керував вантажівкою. Слідчі затримали водія. У Луцьку затримали нетверезого водія без прав, який втікав від поліції. Близько третьої ночі патрульні зупинили авто «Фольксваген» за порушення ПДР. Водій почав тікати, але його швидко затримали. У 41-річного чоловіка виявили 1,32 проміла алкоголю в крові. Як з'ясувалося, він не мав водійського посвідчення і вже раніше притягувався за аналогічне порушення. На нього склали кілька протоколів, зокрема за керування в стані сп'яніння та без прав водіння. У Луцьку 25 травня на вулиці Данила Галицького сталося ДТП за участю двох легкових автомобілів «Мерседес» та БМВ. Як повідомили у патрульній поліції, водій «Мерседес» не надав перевагу в русі, внаслідок чого БМВ вилетіло з дороги та в'їхало в огорожу. На щастя, обійшлося без постраждалих. Обидва водії були тверезі. На місці працювали поліцейські, які задокументували обставини аварії.
У Луцьку 25 травня відбувся щорічний велодень – традиційний велопробіг, який об'єднує шанувальників велоспорту та активного відпочинку. Учасники різного віку проїхалися центральними вулицями міста. Захід мав благодійну мету – збір коштів для 100-ї окремої механізованої бригади. Родзинкою стала лотерея з цінними призами, головним з яких був сучасний велосипед. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на 25 травня Росія завдала чергового удару по Україні. В столиці пошкоджено гуртожиток, приватний будинок і бізнес-центр. Про це йдеться в повідомленні Київської міської військової адміністрації. У Голосіївському районі зафіксовано падіння уламків дронів. У Дніпровському зруйновано другий поверх житлового будинку, а в Шевченківському пошкоджено офісну будівлю. Відомо про 11 постраждалих віком від 18 до 62 років. Унаслідок нічної атаки на Київщині загинуло 4 людини, ще 31 травмовано, серед них 7 дітей. Про це повідомили в ДСНС області. Внаслідок ворожої атаки в Одесі загорілася автостоянка серед багатоповерхівок. Вогнем охопило 20 автомобілів. Пожежу оперативно ліквідували, поширення полум'я вдалося уникнути. Постраждалих немає, повідомили в ДСНС. Внаслідок російського обстрілу Красилівської громади на Хмельниччині загинуло 4 людей. Про це інформує ДСНС області. Ще 5 отримали осколкові поранення. Одна людина перебуває у важкому стані. Пошкодження зазнала цивільна інфраструктура. Зруйновано 6 приватних будинків, ще понад 20 пошкоджено. Постраждалі перебувають у лікарні. У ніч на 25 травня ворог атакував Миколаїв дронами. Один із них влучив п'ятиповерховий житловий будинок, спричинивши пожежу. Про це повідомили ДСНС. Внаслідок удару загинув 77-річний чоловік. Ще 5 людей постраждали, серед них підліток. Два верхні поверхи будівлі повністю зруйновано, решта серйозно пошкоджені. З-під завалів врятували двох жінок. Одну госпіталізували у важкому стані, інша отримувала допомогу психологів. Із будинку евакуювали 210 мешканців. Внаслідок атаки російських ударних дронів 25 травня у Сумах було частково зруйновано покрівлю будівлі одного з харчових підприємств, після чого спалахнула пожежа. Рятувальники ДСНС ліквідували займання. На щастя, обійшлося без постраждалих. Російські війська завдали комбінованого удару по Конотопу на Сумщині. За словами міського голови, частина вулиць залишилася без електропостачання. Зруйновано об'єкти інфраструктури. Це був, мабуть, наймасованіший комбінований удар по нашому місту з часів Другої світової, заявив він. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих. Внаслідок нічної атаки у Житомирському районі загинули рідні два брати та сестра віком 8, 12 та 17 років. Тіло однієї дитини рятувальники деблокували з-під завалів. Також відомо про 10 постраждалих, серед них 8 врятовані працівниками ДСНС і госпіталізовані до лікарень. Вогонь охопив та зруйнував приватні житлові будинки. У Бердичівському районі також постраждало 2 особи, серед них одна дитина. Там зазнали пошкодження п'ятиповерхівка, приватні будинки та господарчі споруди.
303 українських захисники вдома. Президент Володимир Зеленський повідомив про завершення третього етапу великого обміну полоненими у форматі «1000 на 1000», який було погоджено за посередництва Туреччини. Додому повернулися військовослужбовці Збройних сил України, Національної гвардії, Державної прикордонної служби та Державної спеціальної служби транспорту. Дякую команді, яка цілодобово працювала над реалізацією обміну. Ми повернемо кожного і кожну з російського полону, заявив президент. У Львові на вулиці Личаківській перехожі знайшли двох 16-річних дівчат без свідомості через алкогольне отруєння. Спершу ця інформація поширилася в телеграм-каналах, а згодом підтвердила поліція. Дівчат оперативно доставили до лікарні, де надали допомогу. Загрози життю немає. Наразі розглядається питання притягнення батьків неповнолітніх до адміністративної відповідальності за неналежний догляд. 25 травня у парку Ніжина пролунав вибух невідомого предмета. Як повідомила поліція, це була граната, яку кинув нетверезий 44-річний місцевий мешканець у бік дерев. Проти нього відкрили кримінальне провадження за хуліганство, що може призвести до ув'язнення до 7 років. Далі до новин світу. Нідерланди 26 травня відправлять в Україну останній 24-й винищувач F-16. Про це заявив міністр оборони Рубен Брекельманс. Тепер всі обіцяні літаки будуть в розпорядженні України. Міністр наголосив, що після ударів Росії по Україні стає зрозуміло, Путін не планує серйозних переговорів про припинення вогню. Тож підтримка України має посилюватися. Окрім винищувачів, Нідерланди навчають українських пілотів і техніків та допомагають будувати сучасну армію за стандартами НАТО. Міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан 26-27 травня відвідає Росію для переговорів щодо війни з Україною. Про це повідомляє Bloomberg, передає Укрінформ. Він планує зустрітися з президентом Путіним та ключовими російськими посадовцями, зокрема міністром оборони та колишнім переговорником Володимиром Мединським. Фідан підкреслить відданість Туреччини пошуку справедливого і тривалого миру, а також готовність продовжувати посередницьку роль в мирних переговорах між Росією та Україною. Ну, якщо у вас є більше інформації і ви бажаєте поділитись нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас в студії працювала Софія Мартинюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі, тож не перемикайтесь.